Ось на такому пальчику ми будемо сьогодні робити нарощування, і на ньому дуже зручно продемонструвати, як саме зробити чистий виворіт, коли у вас немає вільного краю, коли довжина в ноль, наприклад, якось у мене травмований нігтик, або просто ваші клієнти прийшли зовсім короткими нігтями. Чи вам потрібно обрізати довжину, тому що, наприклад, нігтик дуже сильно клює або дуже сильно росте догори, яскраво виражений трамплін. У таких випадках вам обов'язково потрібно прибирати вільний край. І як же в такому випадку наростити нігті на верхні форми, щоб у вас було абсолютно чисто під нігтиком, щоб був чистий красивий виворіт, без довгого випилювання, без ризику травмувати клієнта, і щоб це було швидко та на готовність. Для початку ми <clears throat> підбираємо верхню форму потрібного розміру, потрібного вигину. Як саме це робити, я дуже детально розказую та показую на своєму курсі. Я формочку вже підібрала. Робити ми будемо невелику довжину, тому ось така форма мені підійде ідеально. Також формочку потрібно обов'язково підготувати, що я вже й зробила. Я обрізала заводський борт на формі. Не тому, що він мені не підходить. Наприклад, я покажу вам для порівняння не обрізаний борт. По формі кутикули він мені, в принципі, підходить. Він мені, ну, можливо, трошечки заходить в синуси, тут потрібно обрізати. Але це не єдина проблема. Також потрібно його обрізати, тому що якщо ви їх порівняєте, то ви побачите, що заводський борт не завжди настільки акуратний, щоб дозволити вам зробити дуже чисту і гарну відпечатку саме під кутикулу. Хоча пластик дуже хороший, він м'ягенький в зоні кутикули, але все ж таки, якщо ви хочете, щоб робота ваша була чистіша, то ось ця бахрома на кінчиках буде вам заважати, її потрібно прибрати. Тож, я вже підібрала і підготувала форму. Зараз покажу вам, як саме потрібно викласти матеріал, як зробити постановку, щоб у вас було чисто під кутикулою. Саме перше, що нам потрібно зробити, нам потрібно, примірявши форму на нігтик, Зробити розмітку. Робити це на клієнті чи на моделі набагато простіше, ніж на собі, але тим не менше, зараз я вам покажу. Відмічайте точки вросту з обох боків і відмічайте, де у вас закінчується ваш натуральний нігтик, вільний край. Ось така розміточка. Можна також відмічати довжину вільного краю. Я не відмічала, я просто знаю, що я зроблю собі мінімальну. Тому що ми робимо далі? Далі ми викладаємо матеріал у форму. Робити ми це будемо в два етапи. Спочатку ми викладаємо вільний край. Робимо його на готовність, такий, як він у нас має бути, такий, як ми плануємо. Тобто достатньої товщини, слідкуємо, щоб у нас була достатня товщина у бічних стінках, особливо. Ось так підштовхуємо сюди матеріал щіточкою. Доводимо, малюємо ніби такий приблизно френч по цим ниточкам, які у нас є. І далі розтягуємо матеріал трішки до середньої форми просто в нуль. Ось тут в точках вросту має бути матеріал обов'язково, але його не має бути забагато. Це має бути зовсім тоненький шар, щоб потім при постановці у вас не було там зайвої товщини, щоб не було відшарувань і щоб форма не щоб нігтик не виглядав занадто широким. Потім ось це ми виклали матеріал, підсушуємо UV-ліхтариком кілька секунд. Підсушили. Далі беремо крапельку гелю, таку, яка нам потрібна повністю розмір для моделювання. Це має бути трошки менше, ніж ви б взяли, коли працюєте в класичних техніках, тому що ви не будете нічого опилювати. Але це достатня кількість, щоб, наприклад, зробити коротеньке нарощування або коротке укріплення. Плюс, як ви перевіряєте кількість матеріалу, коли ви прикладаєте формочку на нігтик, приміряєте. Зараз покажу на іншій. Коли ви приміряєте форму, ви дивитеся на нігтик збоку, і ви приблизно бачите, що вам потрібна товщина матеріалу в 1-1,5 мм. Ось так ви її викладаєте в форму. Тобто в стресовій зоні, в найвищій точці, де вам потрібно найбільше матеріалу, це буде 1,5 мм.
Встановлюємо ми цю крапельку. Ось тут, де у нас міточка, де у нас закінчується наш натуральний нігтик. І розподіляємо уже по формі. Так само точно розподіляємо матеріал на бічні стінки, щоб у нас було там достатньо матеріалу. До краю форми ми зводимо його в нуль, щоб його було зовсім трошечки. Не бійтеся, що ви багато підштовхнули до бічних стінок, тому що в будь-якому випадку матеріал стікає всередину форми, центрується, всередині там зайвого нічого не буде. Далі ми будемо встановлювати <clears throat> на нігтик. Спочатку наносимо базу на нігтик, звичайно. Наносимо нормальним шаром, не занадто тонким, щоб була добра амортизація. Перевіряємо добре, щоб у нас база була на всій поверхні нігтика. Перевіряємо боки під кутикулою. Наносимо, покриваємо нігтик повністю, але без затікань. Просушуємо. Після того, як ми нанесли базу, встановлюємо формочку на нігтик. Ставимо під 45 градусів біля кутикули, опускаємо до точок вросту і підсушуємо UV ліхтариком лише біля кутикули. Окей, я підсушила лише біля кутикули. Після того, як ви перевернете пальчик, ви побачите ось таку картину. Якщо ви взяли гелю забагато, то його може бути більше під пальчиком. Але так як ми вже зробили попередній етап викладки, і в нас там є матеріал, який достатній для товщини нігтика, його зайве легко прибрати апельсиновою паличкою. Якщо у вас багато гелю затекло, ви можете це зробити за допомогою щіточки спочатку, якщо його велика кількість. Тобто ви просто прибираєте зайве, перевіряєте, щоб там було чистенько, і відправляєте в лампу на повну полімеризацію. Обов'язково перевіряєте по боках, щоб у вас були закриті точки вросту. Якщо щось вам там не подобається, у мене все нормально, але якщо вам щось не подобається, берете щіточку і додаєте, ось так от відводите пальчик з боку і додаєте з цього боку, з цього боку, якщо це потрібно. В даному випадку нам це не потрібно, тому що ми попередньо точки вросту вже закрили <clears throat> за допомогою попередньої викладки вільного краю. Тобто все нормально.
Під нігтиком чистенько. Перевіряємо ще раз. Можете не боятися, що ви заберете весь гель і вільний край буде тонкий, тому що він уже сформований достатньої товщини. Відправляйте на просушку в лампу. Ви можете нігтик також трошки піджати, якщо вам хочеться це зробити. Мені хочеться, я піджимаю разом з формочкою і знімаю форму. Дивіться, ось така у нас вийшла відпечатка. Я вам покажу ще в макро, але тут практично все гарно, все чисто. Що нам потрібно зараз зробити, це зняти липкий шар зі зворотньої сторони на нігтику і підпиляти вільний край. Все. Не потрібно пиляти знизу, не потрібно практично пиляти зверху. Оці невеличкі затікання збоку, можливо, навіть заберуться просто при опилі пилочкою. Давайте це зробимо. Окей. Липкий шар я зняла. Далі, що ви маєте зробити? Якщо у вас є будь-які склейки, тут вони можуть бути зі шкірою, ви їх відклеюєте за допомогою апельсинової палички. Прибираєте від шкіри спочатку. Далі приступаєте до опилу форми. Що ми тут робимо? Перевіряємо бічні паралелі. Перевіряємо нижні, підправляємо. Мені не дуже зручно під камерою, але сподіваюся, що вам видно гарно. Нижні паралельки підправляємо. Прибираємо вільний край. В принципі, все. Нігтик наш готовий. Лише ось тут мені не подобається, трошки ми зараз це підправимо і перекриємо топом. Ми маємо невеличкий недолік ось тут, прям зовсім-зовсім маленький, який ми зараз приберемо. І дивимося, наша головна проблема це був виворіт. Нам потрібно було зробити чистий виворіт. І ось ви можете бачити, як нам це вдалося. Нігтик прекрасно змодельований. Якщо ви бачите, що він тоненький, то товщина тут більш ніж достатня. Все залежить іще від ваших матеріалів, вони мають бути дійсно жорсткі для роботи з моделюванням. Тобто в цей тоненький шар нігтик дуже-дуже міцний, він не гнеться практично.
Якби треба прикласти дуже сильне зусилля, щоб його зігнути, він не згинається. І давайте зараз це приберемо, перекриємо топом і, в принципі, нігтик готовий у нас. Звичайною фрезою полум'я акуратненько прибираємо цей наш маленький недолік. Все. Покажу вам іще під макро, що після зняття форми, дивіться, ось так у нас все біля кутикули. Ось тут збоку у нас був невеличкий малесенький затьок матеріалу, трошечки затекло. Ми його прибрали фрезою полум'я буквально за кілька секунд. Ось так наш нігтик виглядає. Просто після зняття форми і після того, як ми підпиляли вільний край. І ось те, що було найбільшою проблемою, як зробити чистий виворіт, коли абсолютно немає вільного краю. Ось я вам показую, який у нас вийшов виворіт. Те, що вам потрібно зробити, це правильно підібрати форму, правильно викласти матеріал у форму і зробити відпечатку у правильній техніці. Потім підпиляти вільний край, і ваш нігтик абсолютно готовий. Покриваємо наш нігтик топом, відправляємо сушитися. Дивіться, ось це наш кінцевий результат. Зараз іще покажу вам під макро. Ось це наш прекрасний виворіт. Чистенький, без жодного опилу. Ось це наші тоненькі міцні торці, ідеальна форма, швиденько, без складної викладки, без схем опилу, без нічого.
І без жодної пилюки, і без зайвих витрат матеріалу, без зайвих витрат часу. Якщо ви хочете навчитися так само працювати швидко, чисто, на готовність, з ідеальною архітектурою, при цьому витрачати мінімум часу, мінімум матеріалів, <clears throat> і ваші роботи будуть реально відрізнятися від інших майстрів, тому що далеко не всі володіють цією технікою на такому рівні зараз, то пишіть мені в Дірект, пишіть плюс в Дірект, напишу вам всі деталі про мій онлайн-курс. Багато з моїх учениць вже навчаються, дехто вже пройшов курс повністю і робить ось такі прекрасні нігті своїм клієнтам за високий прайс, максимально пришвидшившись. Тобто зараз у вас є шанс бути одним із перших, хто так працює. Бути першим – це завжди краще, тому що конкуренція набагато нижча. Тому якщо ви давно думали про цю техніку, або якщо просто ось зараз ви побачили, вам хочеться навчитись, не думайте, пишіть мені в Дірект і приходьте навчатися. Показую вам під макро, що у нас вийшло. І особливо показую вам виворіт. Ось такий у нас виворіт. Без жодного випилювання, без абсолютно ніяких додаткових маніпуляцій. Ось такий у нас виворіт. На нігтику в нуль. Сподіваюсь, вам гарно видно. Ідеальна форма, ідеальна архітектура, рівні бічні паралелі, закриті точки вросту, нічого не просвічує. Все рівненько, прекрасна натуральна арка, тоненький торець, який ми додатково навіть не випилювали. Ну от. Ось так можна працювати з верхніми формами. Хочете так само, приходьте до мене на навчання.